Коли лусне ця пропагандистська бульбашка, що буде далі?
Ну, знаєте, по-перше, я з паном Ігорем згоден, знаєте, в чому? Що вони, от, по-перше, вірять в телевізор, але і от вірять в те, що там дуже погано на Заході. Чому? Тому що деякі з них, дуже великий відсоток, зараз не готовий сказати, який точно, не виїжджали за межі свого місця проживання. Тобто їм можна сказати...
А я вам скажу, 70 десь відсотків росіян не виїжджали. Ну там Сочі, один каже, ну я в Сочі був, так це ж не за кордон. Ну да, але я там був.
Ну да, ну там же Тагіл десь кудись їде в Туреччину, їздив в Єгипет, тобто у них були оці люди, які бачили цю цивілізацію.
70%. Та.
І, до речі, завжди на росіян було цікаво дивитися, я думаю, у вас теж такий досвід, що вони тебе сам себе ведуть як господарі. Тобто реально, що от він приїхав там в Італію, то він вважає, що всі должны, всі говорять, должны на понятному языке на русском. Да? А якщо більшість не виїжджала, то їм можна сказати, що за вашим селом життя нема. От нема.
У вас і в селі життя нема, але за
Да, а за селом
Ну, у вас,
селом вообще
тим
але
край, да.
більше.
уявіть,
Те, що
Так.
якщо вам тут погано, а там же взагалі, а на Заході це жесть.
Там вакуум просто, да?
Там все. Там одні от ці геї, лесбіянки, це все. Вони...
Укуся, ти все, за Байдена голосуєш.
Це як в анекдоті про одеситів, коли каже, що це за духи? Каже, Крістіан Діор. Каже, а де виробляють? В Парижі. Скільки це від Одеси? Так, каже, там кілометрів. Каже, скажи, глубінка, а як роблять? Так і тут.
Ну от бачите, так це ж простий росіянин, і насправді, знаєте, от коли ми це обговорювали, я там згадав один із творів, де з башті працювали з людьми, і коли вони вимикаються, люди стають нормальними. А я не впевнений, що коли цей телевізор вимкнеться, вони будуть нормальними. От не впевнений зовсім. Тому що, розумієте, українцю одна із чеснот – це свобода, право вибору. За це ми, до речі, зараз воюємо, і тому нас світ поважає. Ми різні, ми тут складні, там у нас там корупція, там іще щось можливо. Да? Але світ бачить, що ми за цінності. І ми за ці цінності вже, на відміну від ранішнього періоду, готові не тільки вмирати, а вбивати. І це дуже важливо, це поважають в країнах Європи, які бояться воювати насправді. І це треба з'ясувати, і вони мають перед собою це сказати чесно, що хай ці хлопці захищають наше майбутнє.
Абсолютно.
А у росіянина нема потреби в свободі. І тому, коли оце все впаде, їм треба будуть, ну, може ви і праві, повинен прийти надзиратель, сказати, все, Путін козел, я хороший, все было раньше. Він скаже, хорошо, телевизор включаем, телевизор Скабєєва каже, простите, а я, знаете, я ж прикалывалась, это шоу было.
Культ лічності, ну це вже наче і проходили, так. Це була помилка, так?
Да, ні, це не помилка, я ж опозиціонер, я ж...
Бачили, я моргала.
Ні, так я ж дурь казала, щоб ви побачили це все. А ви ж тупі, ну ёлки-палки. Зараз я вам все розкажу заново. Да? Оце може бути. Але те, що народ має потребу в свободі, я не вірю. Окремі опозиціонери, які тут у вас тоді бувають, можливо, у них є якісь ілюзії. Але загалом ні. Я не вірю в цей народ, в цій конструкції, яка є.